Быстрей, пожалуйста! Я не помру.
Удар по дитячому садочку в Харкові. Півсотні малюків опинилися під російським прицілом. Ну а ще, друзі, минулого тижня по Харкову вперше вдарили еф пі ві. По Одещині, Полтавщині та Кривому Рогу вперше цілять російські керовані авіабомби. На тлі жахливих ударів по українських містах Трамп запроваджує потужні санкції проти Москви. І на це міг вплинути той самий безжальний обстріл харківського дитсадка.
А потім хто вас врятував?
Пожежники. Пожежник мені сказав, та й діти.
Україна готова воювати ще два-три роки, але сподівається, що війна не затягнеться на наступне десятиліття. На слова Зеленського посилається прем'єр Польщі. Росія з одного боку влаштовує випробування ракетоносіїв ядерної зброї, а з іншого намагається переконати, що і Москва, і Вашингтон, і нібито навіть Київ вже бачать завершення війни, яке відбудеться найближчим часом.
The conflict.
І США, і Україна, і Росія розуміють, яким може бути це рішення, і ми сподіваємося, що воно буде досягнуто в розумні терміни.
And both U S, Ukraine and Russia understand what the solution can be, and we hope that it's achieved in a reasonable time frame.
Ворог хаотично засипає Херсон із ракетних систем залпового вогню, змушує мешканців Чернігова та області сидіти без світла та води. Кількасот окупантів прориваються у Покровськ і влаштовують там, друзі, вуличний бій із зе ес у. Західні медіа натомість твердять, що Путін відчуває власну слабкість і перебуває в очікуванні державного перевороту. Президент США заявляє, що російський диктатор завжди хотів захопити усю Україну.
I always felt that way.
Я завжди відчував, що він хоче все, а не частину.
I always felt he wanted to. Uh, when I was in my first term, I was, you know, I was, we don't want him to have the whole thing.
Побачимо. Ми не хочемо, щоб він отримав все.
Ворог може підіймати градус напруги на фронті, але влучні ракети «Хаймарс» цілять дамбу на Білгородщині. І тепер, панове, Сіверський Донець вже починає підтоплювати російське укріплення. Ну а поки в мережу зливають схему розташування панцирів та ес чотириста довкола Москви. В інших частинах Росії знову і знову відчувають всі радощі так званої ес ве о.
Вот так прям взрыв.
Друзі, ви на каналі Яніна Соколова. Наша команда зібрала для вас найголовніші новини тижня. Вночі змонтували для вас випуск, аби ви знали все, що відбувалося минулого тижня, ну і що буде відбуватися вже наступні дні. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні відео, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях, що думаєте. Зробили? Молодці! Тоді погнали!
Баренцеве море. Підводний човен «Брянськ» запускає балістичну ракету «Сінєва». Ось так Кремль буде стирати у ядерний попіл інші країни, радісно верещать російські пропагандисти. Інша локація – космодром Плесецьк. Тут злітає міжконтинентальний Ярс. І напрямок його польоту цілком зрозумілий. Ярс прямує на ракетний полігон на Камчатці, не так далеко від кордонів С Ш А. Росія намагається вдарити по іміджу Трампа на міжнародній арені, резюмують в Центрі протидії дезінформації. Але Трамп вже підготував відповідь. Зустріч у Будапешті очікувано скасована. Трамп міркує про беззмістовність розмов із другом Владіміром і зізнається, що кремлівський диктатор завжди марив повною окупацією України.
I always felt that way. Um, I always felt he wanted to.
Я завжди так вважав.
When I was in my first term, I was with, you know, I was very close to him, relatively speaking.
Я завжди думав, що він цього хоче. Коли я був на першому терміні, я був, знаєте, відносно близький до нього.
It was harder because of the Russia, you know, incentive.
Я завжди відчував, що він хоче все, а не частину.
I always felt he wanted the whole thing, not a piece of it.
Але я думаю, що зараз він готовий до подальших переговорів, і я думаю, що він готовий укласти угоду.
Uh, but I think now he's willing to negotiate a little bit further, and I think he's willing to make a deal.
Побачимо. Ми не хочемо, щоб він отримав все.
We don't want him to have the whole thing.
Що гарантовано отримав Путін, то це санкції. Обмеження стосуються компанії «Роснефть» та «Лукойл», а також дочірніх компаній. І це ще компромісний варіант. Адже, як заявляє видання Wall Street Journal, Білий дім розглядає і більш суворий пакет. Він міг вдарити по решті промисловості і персонально по російському керівництву. Втім, на столі був і більш м'який варіант, яким у С Ш А не скористалися. Джерела у Вашингтоні кажуть, що Трампу насправді урвався терпець. Дзвінки та зустрічі із Путіним призводять лише до нових безжальних атак на Україну. Сі Ен Ен наголошує, що лише за кілька годин до оголошення санкцій мережу сколихнуло нове відео із Харкова. Під час повітряної атаки ворог поцілив дитячий садок. Майже півсотні дітей встигли заховатися в укриття, але після пожежі у будівлі малечу довелося евакуйовувати рятувальникам під постійним ризиком повторних обстрілів.
Давайте на ручки. Сейчас найдем маму. Давай, давай, давай. Все буде хорошо, ми зараз зателефонуємо, де мама, добре?
Да.
Да, все, все, все.
Мама.
Куда? Давайте. Цілий він? Цілий, все вроді нормально.
Мама! Быстрей, пожалуйста! Я не помру.
Ні, ні, все буде хорошо, не переживай.
Російська пропаганда намагається переконувати, що удар по харківському дитсадку інсценований, так само, як раніше московити говорили про звірства в Бучі. Коротше, друзі, нічого нового. Але у цих дітей є батьки, є імена і прізвища. Марина Агієнко, акторка Харківського театру імені Шевченко, матір маленького Тимофія, поділилася власним відео із П'ятим каналом. Хлопчик, якому ще не виповнилося і трьох років, розповідає, як його рятували пожежники.
Як вибухнуло.
І що потім?
І висипались всі камені.
А потім хто вас врятував?
Пожежники. Пожежник мені сказав, та діти. Я всіх взяв і мене навіть взяв.
Тебе взяв?
І виніс без вогонь.
Через вогонь?
Угу. І навіть в церкву мене приніс.
І приніс тебе в церкву.
Безжальні атаки на українські тилові міста тривають. Вперше про загрозу авіабомб чують мешканці Одеської області, Полтави та Кривого Рогу. Ворог вдосконалює свої засоби ураження. двадцять п'ятого жовтня над Харковом помічають безпілотник «Молнія». Це не вперше, але вперше цей дрон стає носієм для еф пі ві-дронів. Ця ж загроза повторюється і наступного дня. Є влучання в ресторан на околицях міста. Майбутнє, в якому великі ворожі безпілотники будуть запускати менші дрони, керовані операторами або ж машинним зором, вже настало. І якщо наші глядачі були уважні про цей сценарій, який озвучувала керівниця проєкту Victory Drones Марія Берлінська, ми попереджали вас лише кілька місяців тому.
А це не Камелеміні. Не Міленіум, да? Ні, ні. Ось все, ось все, підар полетів, глянь. Воно. Йде на удар.
Мешканці Херсона вже давно живуть під загрозою еф пі ві, але тепер ворог починає хаотичний терор, неприцільно засипає житлові квартали снарядами із реактивних систем залпового вогню. Двоє людей загинули, двадцять п'ять поранені, серед них троє дітей.
Так нас сейчас, пидорас. Хуярят. По-страшному. Ебаные ишаки. Шуменский в огне.
Україна готова воювати і далі, принаймні наступні два-три роки, але є ризик того, що війна може затягнутися на десятиліття. Про це в інтерв'ю для британського видання Sunday Times заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Каже, що план українського опору йому озвучив особисто Зеленський. Ключова пересторога президента України – втрати серед людей і удар по українській економіці в разі тривалого протистояння.
Зеленський сказав мені вчора, що він е, сподівається, що війна не триватиме десять років, але Україна готова боротися ще два-три роки.
Росія твердить, що будь-які санкції для неї вже давно звичні, але чомусь саме після запроваджених обмежень на нафту у Москві почали нервово смикатися. І Індія, і Китай починають шукати інших постачальників чорного золота. А посланець Путіна Кіріл Дмитрієв вже негайно влаштовує переговори із спецпредставником Трампа Стівом Віткофом. А ще роздає інтерв'ю усім можливим американським медіа. Твердить, що Кремль буцімто готовий завершити війну.
Треба лише небагато – виконати всі капітуляційні вимоги, зокрема про нейтралітет України. На московську браваду реагує керівник українського Це Пе Де, Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко.
But I think what's more important is that we move forward in a diplomatic solution, really taking Russian interests into account and not only thinking about ceasefire, but the end solution to the conflict.
Важливо рухатися вперед у напрямку дипломатичного вирішення, справді враховуючи інтереси Росії і думаючи не тільки про припинення вогню, а й про остаточне вирішення конфлікту.
And both U S, Ukraine and Russia understand what the solution can be.
І США, і Україна, і Росія розуміють, яким може бути це рішення.
U S, Ukraine and Russia understand what the solution can be, and we hope that it's achieved in a reasonable time frame.
І ми сподіваємося, що воно буде досягнуто в розумні терміни.
So one of that is security guarantees to Ukraine, and Russia said yes, Russia is open to security guarantees to Ukraine.
Росія відкрита для гарантій безпеки України.
There is definitely a territory issue where there is Russian population, Russian population that was attacked by Ukrainian forces even before the conflict has started.
Безумовно, існує проблема території, де проживає російське населення, яке зазнало нападу з боку українських сил ще до початку конфлікту, а також є питання нейтралітету України, яке є важливим для безпеки Росії.
And, uh, then there is a whole issue of neutrality of Ukraine, which is important for security of Russia.
Відповідно, санкції ні по чому, але в реальності ще як по чому. Дмитрій вже говорить про те, що Україна та Росія наблизились до завершення війни. Знаєте, це настільки смішно. У Росії прилітає по ен пе зе, у Росії прилітає по ТЕЦках, які живлять воєнні об'єкти. Росія б'є по Україні, на жаль, по Києву знову удар був балістикою. Але Росія намагається втерти щось Віткоффу про території. Ніхто не піде ні на які територіальні поступки, це очевидно вже. І, знаєте, особливо смішно звучить новина про те, що у Росії думали, що після дзвінка Путіна Трампу, Трамп там щось погодився з тезами про те, що Україна має вийти з Донбасу. Ну, це бред.
Донбас продовжує горіти. Після повідомлень джерел «Української правди» про надзвичайно складну ситуацію в Покровську, в якій сотнями просочуються окупанти, зрештою це підтверджує Генштаб. Заявляють, що в місті накопичилося зо дві сотні російських військових. Триває міський бій, працюють ударні дрони. А пекло, яке триває в Костянтинівці, показує військовий фотограф Костянтин Ліберов.
F P V.
Костянтинівка. Я не думав, що зараз буде ходити, і вона буде настільки погано виглядати. А що з машиною сталося?
Давай в укриття, в укриття.
Коротше, це машина, яка мала за мною поїхати. Здається, в мене зараз проблема з виїздом.
Не судьба.
Росія хотіла війни, тож тепер має відчути її дедалі краще на власній території. Ворожі воєнкори скиглять про удар по Білгородському водосховищу. Нібито З С У вдарили ракетами «Хаймарс». Руйнування греблі підтверджує і місцевий губернатор Гладков. Б'є на сполох, адже під затопленням можуть опинитися населені пункти. Ситуацію деталізує командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Підтверджує ураження об'єкта і падіння рівня води поки що на один метр. Схрестимо пальчики. Ворожі бліндажі в районі російського селища Графівка вже перетворюються в басейни. Відпрацював Белгородську ГЕС перший окремий центр сил безпілотних систем. Це колишній чотирнадцятий полк. Операція отримала назву «Дамба, ну ти тримайся, якщо що». Трамп накладає санкції на нафту, а Україна і надалі запроваджує власні санкції за допомогою далекобійних дронів. Вибух на Рязанському ен пе зе. сімнадцять тонн щорічної переробки нафти тепер під великим питанням. Масштабна загроза у підмосковному Серпухову. Тут після загрози дронів спалахнула Серпуховська нафтобаза. Але Москва, за твердженням осінт-аналітиків, все щільніше ховається у кільце систем Пе Пе О. Втім, решта російських міст, яким не пощастило так, як мешканцям Кремля, дедалі частіше відчувають нові й нові удари. Зима завжди темна, але її вміють запалювати українські безпілотники.
Да, вот в той туче, в той туче только что вот так, вот так прям взрыв, вот так.
Чудернацькі звуки, які промовляє мешканець Ростовщини, вочевидь, десь відлунюють у свідомості кремлівського диктатора. Путін наляканий, в Кремлі панує параноя. Російському керманичу вкрай потрібно об'єднати країну довкола уявного зовнішнього ворога, адже розхитана ситуація в Росії може спричинити новий поворот. Про це йдеться у новій статті видання The Telegraph. Згадують заяви Еф Ес Бе, які у середині жовтня порушили справу щодо засновника антивоєнного комітету Михайла Ходорковського. Хоча той вже давно проживає за кордоном і ніколи не оголошував про плани силових акцій. У Еф Ес Бе вважають, що саме антивоєнний комітет планував насильницьке захоплення влади в Ерефії. Путін намагається захистити свій режим від будь-яких навіть уявних загроз, адже відчуває слабкість, як колись із вагнерівським маршем Пригожина, коли від танків на вулицях Москви віддаляли лише лічені десятки кілометрів.
Москва! Вы даже себе не представляете, насколько мы близко к вам. Зря вы это затеяли, всю эту чепуху. Просто зря. Мы уже совсем рядом. Пацаны, мы готовы на Москву?
Сейчас вагнера подъедут. Работаем, брат. Рублевка, жди нас.
Друзі, дійсно, всі ми хочемо дізнатися, коли все це скінчиться. І досвід минулих років доводить, що довгостроковим плануванням в нашій країні може займатися дуже обмежене коло аналітиків. І, безумовно, якщо якимось прогнозам і варто довіряти, то це прогнозам від мого колеги, журналіста і публіциста Віталія Портникова. Ми записали дуже крутий діалог на теми, на які, можливо, Віталій ніде ще не говорив, але зі мною зробив це. Подивіться відео ось тут.